ВУЛКАН в домашніх умовах.
Кан.
Так, що нам треба? Нам потрібно, ми взяли, забери, ми взяли піднос, ми взяли оце, так? Тепер дивимось по інструкції, що треба.
Я зробив.
Взяли тарілку, встановили в неї.
Вулкан.
Чекай. Перше.
Я перша.
Зараз подивимося, що перше. Встановіть стакан. Встановила, так?
Угу.
Підніми його, покажи. Є, запихай. Встановили стакан.
Це один є.
Повністю вилийте оцтову кислоту в окремий стакан і перемішайте.
Добре, де ножиці? <laughs> Все ламай. Закрий нормально.
Так, ану. Ні-ні, давай, ану, дай я.
Відій, Андрій, відійди. Закрийте, можеш там?
Так.
Я хочу перш, я сама хочу.
Спочатку Андрій висипить ото-то сюди.
Висипай. Дай я.
Дай йому розріж, а він би висипав. Дай, чекай, чекай.
Ма, там якийсь знак є. Обережно. Там як...
Все нормально. Давай, обрізай вверх. Так, Андрій висипає.
Висипай. Сюди. Та сюди.
Ні, ні, ні. Сюди. Добре.
Моя черга.
Тепер твоя черга. Так само дай зроблю, потрясу.
Я сюди, сюди.
Так. Чуть-чуть крайчик обріж, тільки кутик. Тільки кутик. Обріж до кінця кутик.
Добре, мені страшно. Мені не страшно.
Все.
Хочу подивитися.
Акуратно, давай над цим, щоб ми коврик не
Не посипали. Воно це, воно як кров.
вилила.
Воно там кров є? Воно це кров?
Ні, це барвник. Там є барвник, тому що вулкан і лава, вони мають які бути?
Червоні.
Червоні.
Давай, виливай.
Запах що чуємо?
Оцет.
Оце чуємо, так.
Я інтересно.
Тепер нам треба якусь палочку. Ну, давай, олівець чи що?
Ручка. Ручка підходить. Запаску. Ей, запаску бери.
Вона не пише?
Писи.
<laughs> То візьми олівець.
Олівець шкода.
Оцет. Сода.
Взяла.
Перемішай тут оцет. І виливай туди.
Інтересно. Мені страшно.
Вулкан!
От і вулкан не попав.
Шипить, шумує. Він ще й пахне вишнею, правда?
Ммм, смакотою пахне.
Так тільки це пити не можна.
А хочеться.
Все, виверження вулкану відбулося.
Успішно. Ніхто не вмер.
Успішно.
Ніхто не вмер.
Всі живі, ніхто не постраждав.